По коліна у багнюці. У Рівному люди скаржаться на відсутність нормального тротуару на вулиці Корольова. Рівнянам доводиться обходити калюжі та багнюку дорогою. Новий тротуар мали зробити ще наприкінці 2021 року, але цього не сталося. Хто у цьому винен і чи буде тротуар на Корольова, дивіться далі у сюжеті.
Ось так нині виглядає тротуар на вулиці Корольова, багнюка та калюжі. Найбільше проблем недобудована пішохідна доріжка доставляє особам з інвалідністю. Людям важко пересуватися.
Дуже тяжко для нас, інвалідів, взагалі ходити. І вже не можна сказати, що давно вже так стоїть, це нічого не робиться. Значить, треба щось думати. Хай приводять в порядок все.
Люди незадоволені тим, що їм доводиться наражати себе на небезпеку, обходячи примарний тротуар з багнюкою проїзною частиною.
По асфальту такой йду. Міліція останавливає мене. Що ти типу по дорозі йдеш? Я говорю, йди пройдись стой. І побачиш мене. По коліно в грязі.
Це дуже тяжко, особливо якщо в дощ, то не пройти було. Приходилося йти по дорозі, щоб обійти до маршрутки.
Ну, його вже давно ремонтують, ну що вам сказати, ви самі бачите ситуацію. Людям незручно дуже.
Ну, звичайно, хотілося б іти по-людськи проходити, але що маємо, то маємо. Можливо, така ситуація зараз в країні, що не до цього. Десь люди вкладають гроші в якісь інші проекти, щось, яке наразі важливіше, ніж це, але і це потрібно робити.
У 2021 році розпочались роботи по ремонту пішохідної зони на вулиці Корольова. Працівники демонтували на одній з ділянок вулиці старий тротуар, і на цьому все завершилось.
Люди по коліна в багнюці, тому що ось погода, ось діти в школу, там єдина зупинка на Корольова. Ну це неправильно. Ну це неправильно. Ви знаєте, в мене таке враження, що часто ці доріжки роблять для того, ну що там мало ходить людей. По-перше, це зручно робити, людей і так мало ходить. А ще дуже важливо, зато дуже багато машин проїжджає. І автобусів, і транспорту. І всі проїжджаючі подивляться і скажуть, о, щось складеться враження.
Депутат округу, до якого входить вулиця Корольова, розповідає, що до нього звернулася велика кількість жителів, аби врешті завершити ремонтні роботи тротуару, але він допомогти не міг.
Не втручався в цю ситуацію, тому що це був проект міського голови, і він зобов'язався закінчити. Вже сьогодні пройшов рік від останньої обіцянки, яка була у Фейсбуці дана у 2021 році, що до кінця року роботи будуть завершені. Я беру це питання під свій контроль, і до кінця року ми маємо це питання закрити, завершити роботи, влаштувати бруківку.
Міський голова Рівного розповідає, що наприкінці 2021 року ремонтні роботи на вулиці Корольова були призупинені через початок зими і погодні умови. А у 2022 році почалась війна. Капітальні ремонти заборонені. Довелось розривати договір з підрядником на капітальний ремонт і робити його у форматі поточного ремонту.
Сьогодні є дуже багато різних героїв, які бігають, і уже по факту те, що ми зробили, Показують, беруть на свій прапор, що це ми там контролюємо і ще щось тому подібне. Це не так просто. На Корольова уже найближчими днями, тиждень-два, відновляться роботи по укладці тротуару. Крапка.
Вагу слів чиновників перевіримо незабаром, навідавшись на вулицю Корольова. До слова, не тільки вулиця Корольова потребує ремонтних робіт. У Рівному мають відремонтувати ще 30 проблемних ділянок. Обійдеться це у 53 мільйона гривень. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.